Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню із соціумом. Подивіться, до нас сьогодні завітали гості. Хто це? Вітаємо вас, друзі! Так, діти, це наші знайомі козаки Тур, Око і Грай. Сьогодні ми хотіли б вам розповісти про славетних гетьманів України. Ви вже знаєте, що в Запоріжжі є одне із семи чудес України – острів Хортиця. На ньому створений унікальний історико-культурний комплекс Запорізька Січ, де панує атмосфера часів Козаччини. Спокон віку жив на своїй землі наш народ, сіяв хліб, боронив Україну від ворогів, будував міста, мандрував світами. Але настали для України лихі часи, напали вороги. Вони грабували міста і села, забирали в неволю малих і старих. Тяжко стало жити українцям. Селяни дуже тяжко працювали на панській землі. Та не всі терпіли такі знущання. Сміливі втікали в безлюдні степи, там і оселялись. І ось цих вільних незалежних людей називали козаками. Найсміливіші йшли аж за Дніпровські пороги, на Запоріжжя, і називали їх козаками-запорожцями. Вам, напевно, цікаво, чому козаки називали свою фортецю Запорізька Січ? А тому, що розташована вона була за Дніпровськими порогами, за порогами, Запорізька. А Січ походить від слова «сікти». Саме так, адже все укріплення і огорожі були із січеного дерева. Між валами була широка площа, на краю якої стояли курені – будинки, де мешкали запоріжці. На площі були церква, будинки старшини, школа та інші господарські та військові споруди. На площі біля церкви відбувалися січові ради. Найвищим органом на Січі була військова козацька рада. А ви знаєте, як вибирали гетьмана?
Збирались козаки, називали ім'я. Якщо кандидат був достойним, підкидали шапки. Якщо шапки підкидали більшість козаків, того й обирали гетьманом. Подивіться, знаєте, що це? Так, це булава, символ гетьманської влади. А знаєте, хто був першим гетьманом? Дмитро Вишневецький. Він був дуже заможною та багатою людиною, але все покинув, згуртував козаків та повів їх на острів Хортицю і заснував там Запорізьку Січ. Він був дуже сміливим і безстрашним, за нього вороги пропонували дуже великі гроші. Одного разу у поході його зрадили, турки захопили його в полон, довго мучили та катували, а потім вбили. Щоб зберегти ім'я героя в віках, люди склали про нього дуже багато пісень. Але козаки були не тільки сильними та хоробрими, а ще й кмітливими, хитрими, знаходили вихід із найважчих ситуацій. А наймудрішим був Петро Сагайдачний. Коли його обрали гетьманом, він хотів створити одну велику могутню козацьку республіку, жити в мирі та злагоді з сусідами. А ви знаєте, на чому поплили козаки у похід? Чайки, так називалися човни, будували їх з верби та липи, смолили, щоб не було видно серед хвиль. Це був дуже легкий та маневрований човен, ним було дуже легко керувати. Дуже швидко ставили козаки вітрила у разі потреби. Але козаки були не тільки хитрими і сміливими, вони були освіченими. З часів правління Богдана Хмельницького в школах велику увагу приділяли не тільки письму та математиці, а ще й фізичному вихованню, загартовувалися, обливалися холодною водою, дотримувалися режиму дня, вчилися влучно стріляти, сидіти на коні та володіти шаблею. А ви знаєте, кожен, хто мріяв стати справжнім козаком, мусив знати і виконувати заповіді. Ось деякі з них. Честь і добре ім'я для козака дорожчі за життя. Будь працьовитим, не ледарюй.
Поважай старших, цінуй старість. Тримайся віри предків, живи за звичаями свого народу. А на сьогодні все. Якою була для вас подорож до Запорізької Січі? Які таємниці ви сьогодні для себе відкрили? Тож бувайте здорові та до нових зустрічей!